Часу ж достатньо було.
Ти маєш звідси вже. Це перше. Друге, дивіться, на минулому засіданні я вам передав клопотання, і воно стосувалося того, що ті люди, які проти нас зшили цю справу, вони самі знаходяться під слідством, і це помста за те, що ми намагаємося до бюджету України повернути 100 мільйонів гривень. Тобто це корумпована схема.
Давайте ви, я вас переб'ю. Ви, будь ласка.
Скажіть, а ви можете зачитати рішення щодо цього клопотання?
Я не виносила жодних рішень, воно долучення до матеріалів справи. Ви поспілкуєтеся з захисником, не перебивайте, будь ласка.
Але ж ви можете перевірку принаймні зазначити, так.
Є дії, які в силу закону суд зобов'язаний робити, а не розглядати химерні будь-які клопотання. Ви поспілкуйтеся з захисником і сформуйте позицію, щоб клопотання відповідало тим клопотанням, які підлягають розгляду підготовчому засіданню.
Шановні. Дивіться, дивіться, я вас переб'ю.
Не перебивайте, будь ласка.
Ні, зараз переб'ю.
Будь ласка.
Дякую за, будь ласка, переб'ю. Дивіться, там повідомлення про злочин, яке ви згідно закону маєте зачитати за добу, призначити засідання, бо нововиявлені обставини, бо тому що це є корумпована злочинна група.
Нововиявлені обставини в чому?
Прочитайте, прочитайте
Нововиявлені
Ні, дивіться, він до мене прийшов в ефір, розказав.
по ситуації. Мною заведені справи проти тої групи.
Ви хто?
А?
Ви хто?
Людина, мужчина.
Журналіст.
А, присядьте, ви порушуєте.
Ні, ні, не дивіться, мужчина Андрій, який веде розслідування по даному факту.
Дивіться. Будь ласка, тихо.
Будь ласка, зачитайте повідомлення про злочин.
Будь ласка, тихенько.
Ви сприяєте
Не
Андрій, одну секунду.
перекрити.
Одну секунду.
перебивайте головуючого.
Дивіться, головуюча. Ви зачитайте згідно закону частини 9 214 закону про запобігання корупції.
Вам не надається слово, ви не учасник судового процесу.
Мені не треба надавати, я учасник суда. Бо тому що тут корумпована група сидить, зачитайте і дайте відповідь письмо. Якщо ні, я викликаю міліцію за те, що ви покриваєте даний факт злочину. Ви ще мали місяць тому зачитати. Ви перетаїли злочин, який мали зачитати, дали те ухвалу. Яка ваша думка? Ви як учасник типа судового цього фарсу маєте це.
Ваша честь, вільний слухач порушив правила проведення судового розслідування.
То не вільний, сядь на місце і не вставай, бо ти маєш разом з групою сидіти вже. І за СБУшниками, які ми це подали. У мене відкриті кримінальні справи і подані, Жаном подані ці кримінальні справи вам долучені. Проти них, по 364, один з учасників. Вся група має сидіти вже затримана. Вони не могли апріорі подати сюди справу.
На нього скоїли напад ті люди, які проти мене шиють цю справу.
Вони не могли. Напади і плюс.
Розумієте, там просто перевертень погонах.
Ця група отих прокурорів і слідчих мала би вже затримана бути. Вам подані справи. Вони не могли апріорі вам подати, ви не могли розглядати то. Ви взяли завідомо кримінальну справу. Дайте відповідь усно. Якщо ні, ви...
У вас все?
Ні, не все, я чекаю відповідь.
Ви вільний слухач?
Ні, я не вільний слухач, я безпосередній учасник, на якого з мене і з Жаном ми працюємо по...
Хто ви? Процесуальний статус ваш.
Мужчина Андрій. По імені Андрій. Працюю журналістом, веду розслідування.
Жан Олег Анжеліка Юрій.
Та не важно, вам подано ще прошлий раз ви мали
Більше.
Серед обвинувачених його нема, але він це коріння.
долучити. Ні, Жан, в прошлий раз подали, ви відмовились прочитати.
Бо він прийшов.
Ви мали долучити і зазначити, я там зазначений. Я мав дати свідчення по факту.
От в тому клопотанні я його зазначив, так.
А ви сказали, ні, ні, потім. От потім прийшло.
Це перше. Андрій, одна секунда. Ще, дивіться, що відбувається.
Якщо ви відмовляєтеся, викликаю міліцію, щоб вас зареєстрували як соучасника.
Дивіться, зачекайте.
Ви зрозуміли?
Це погроза судді?
Ваша честь. Ваша честь.
То не погроза, це факт по тому, що зазначено. Я зараз викличу просто, при чому тут погроза? Я ставлю перед фактом.
Зачекайте, зачекайте, ще одне.
До початку судового засідання я попросила вільних слухачів не переміщатися по залу судового засідання, не розмовляти без дозволу.
Об'явили, то не вільний, в прошлий раз. Та мало що ви об'явили, вам зазначено це.
Покиньте зал судового засідання, ви порушите порядок.
Я зараз, дивіться, ви що, сумніваєтеся, я викликаю міліцію, щоб вас оформили за покривання. Або ви зачитаєте ухвалу, дасте окреме рішення по ньому.
Ви не маєте права так себе поводити зараз.
Я розберуся своїми правами.
Покиньте зал судового засідання.
Ваша честь, тут всі на нервах.
Прошу судову охорону видалити.
Зараз вам видалимо.
Ваша честь, дивіться, це скріншот об'яви на державному сайті вашого Голосіївського суду.
Да, розпорядження, звичайно, судоносне голосу.
Ваша честь, ваша честь, це скріншот Голосіївського суду, який пише, що нас судять за шпигунство. Розумієте? Це вже поплюження нашої ділової репутації. Я так підозрюю, що ця корумпована група, вона намагається зараз, ну, присилаючи сюди таких людей, які перекручують змісти, які потім будуть посилатися, що державна установа Голосіївський суд написав, що ми шпигуни. Розумієте, як вони перекручують смисл? І потім журналісти, другие продажные СМИ начнут уже выдавать эту информацию как шпигун. Одно дело, я критиковал власть за то, что там в ТЦК убивают людей, это одна история. А вторая, я работаю на врага, понимаете? То есть они хотят из меня, из нас всех создать сейчас вот таких людей, на которых будет открыта охота.
Присядьте, будь ласка.
И это вот происходит в вашем суде. У вас сейчас, ви можете окрему ухвалу розібратися чи доручити ДБР, хто це вніс, що ми шпигуни. Это у вас вот сейчас прямо висит на сайті офіційному Голосіївського державного.
Я вам роз'яснюю, що таке підготовче судове засідання. Суд зобов'язаний призначити підготовче судове засідання у разі надходження від прокуратури, слідчих органів обвинувального акта. Обвинувальний акт до суду не дійшов. У суду нема можливості не призначити судове засідання. Перше.
Але ж ми не шпигуни.
Не перебивайте, іначе і вас видалю, будь ласка. Що відбувається в судовому засіданні? Це чорним по білому написано, і це